Так, ну що ви, гайси, хочу зробити огляд на ось на оцей от вулик. Коротше, значить, закриваю кришку, для того, щоб вам чітко розказати. Значить, я думаю, ті, хто дивиться за моїм каналом, вони добре знають, що я не є такий прихильник П П У. Е, ну, типу, перше, я цими вуликами на своїй пасі не користувався. У мене не було ні одного пінополістиролового вулика. Е, но я бачу, як користуються ними інші. Тому знаю про них масу недоліків, які є в цих вуликів. Значить, перше, це будуть довбати пташки. У мене був учень, е, приїжджав, і в нього є там десяток вуликів П П У, каже, капець, каже, оці, каже, ці, як це, сойки, чи як то вони, е, щурки, оці, каже, прилітають, довбуть, блін, питаються вигнати тих бджіл, щоб вони вийшли, довбуть, роздовбують, коротше, незручно. Потім, друге, вони швидко зношуються, якщо ви з ними постійно возитеся. Ну, що не кажи, вони швидко зношуються. Тому що довбуться, покришилося десь і так далі. Потім, такий є недолік, що всередині, ну, реально як термос. Реально термос, тобто треба хорошу вентиляцію. Ще один недолік, коли ви будете своїми бджолами стояти десь біля лісу, і не дай Бог в лісі буде пожежа, ваші вулики згорять разом з вашими бджолами. Тільки рамки постаються. Тому такі випадки просто були, тому є такі недоліки, як то кажуть, всі правила техніки безпеки пишуться як кров'ю. В даному випадку теж втрачалися бджоли при таких цих, але ну і термін експлуатації менший. Ну є і плюси. Плюси є, звісно ж, це вага. От. Наскільки вони легкі. Потім, друге, що в них по плюсах. Вони всі дуже класно стандартизовані з точки зору там рівності і так далі, тому що вони виливаються всі в матрицях. В даному випадку П П У, значить, цільно лите, ну, типу, вони просто виливаються. Кришка от така от велика, тяжка. Потім матриця сама тут зроблена на... Коротше, стінка сороковка, така як в звичайному дерев'яному вулику сороковка. І вони не скручені, а вони цільно литі, що й дуже зручно. От просто вони повністю вилиті. Типу, тут немає ні шурупів, нічого. Вони просто, просто вилиті, цільно литі. Тому доволі це зручно. Потім це магазини, ось так вони от розбираються. Да? В магазинах є прорізі під, під фанерку. І ці прорізи забезпечують для нас можливість тримати тут по дві сім'ї. Значить, є такі корпуса і повністю, е, є такі корпуса повністю трьохсоті, але мені їх просто поки що ще не вислали. Но тим не менше. От такі от тут в комплекті йдуть перельотні дощечки. Два шурупчика крутите, їх вішаєте. Повісили, зняли, поїхали. Ну, якось так. Потім дно тут, теж таке легеньке обичне дно. Нічого тут такого. Значить, в це дно е, можна вставляти сюди фанерку.
Тут продумано. Бачите, тут є такі, е, якби, пази, щоб входило. Можна, коротше, сюди панерку, фанерку вставляти. Можна, тут в комплекті мають іти. Е, забули покласти мені хлопці такі дві пластинки, які закривають цю решітку. Сітка тут вже в комплекті буде приходити. Е, і ось такі от два днища. Так само тут прорізь є, щоб все класно було. І загороджувачі. Ну, загороджувачі вам сказати, що ну, дішманські, самі дішманські пластмасові загороджувачі. Тобто, да, але я їх, я їх тут прикручував би трошки нижче. Просто прикручував би трошки нижче. Чому? Тому що дуже велика щілинка. Або якось зробити так, щоб ці от прорізі були менші. Тому що коли будемо бджіл возити, вони сюди будуть вискакувати. Так, окей. Це є. Значить, далі. Це виробництво Bee🐝Amina. Коротше, хто хоче замовляти такі вулики, ребят, ціна в них дуже сильно приємна. Значить, оцей корпус, він йде приблизно по тій самій ціні, по якій йде дерев'яний корпус. Чуть-чуть, може, дорожче. Я не до кінця зараз орієнтуюсь, скільки стоїть окремо корпус дерев'яний. Тому, панове, ті, хто будуть заказувати в моєму магазині, отримують приємні знижки е- на ці всі речі. Головне, щоб ви заказували. Доставка одного такого вулика, от така, от такий от комплект, ось такий от комплект, ось цього сто гривень доставка. Е- на звичайну почту приходить, не треба грузова почта, тому що воно легеньке. Ну, тут буквально пару кілограм важить, потім не треба вам там якихось спеціальних цих, воно по габаритах на звичайну почту приходить, стрейчем замотав, бортики такі пінополі... пластмасові якісь, ну, пластик якийсь ставив. Кажу пластик, боже, вилетіло з голови, пінопласт. Якийсь вставляєте і, і на цьому все. Тому, панове, ось такий цей. Чи практично це? Знаєте, хотілося пофілософствувати, но фух, не знаю, просто в мене завжди блок в голові такий стоїть, що дерев'яний вулик, він термін експлуатації значно довший. Тому е, я все ж таки рекомендував би пасічникам, щоб у вас на пасіці були точки з дерев'яними вуликами, тому що дерево це є і в Африці дерево. Е, ну, а пінополістирол, ну, ще плюс в ньому є один із недоліків, миші будуть гризти. І це по недоліках. Господи, якусь волосинку зажував, видно, мої кучери вже. Неважно. Е, потім, ще знаєте, які недоліки є. Оця кришка, вона то сама по собі доволі така тяжкенька, але все одно має здатність здувати вітер ці кришки. На такі пасіки треба, щоб зверху кирпичі були на таких кришках. Або кирпичі, або спеціальний такий гачок, щоб закривав, щоб не відділялося, щоб нікуди не полетіло. Багато хто користується вже в Україні вже давно, в принципі, це вже не є якась новина.
Але, наприклад, е, наприклад, Америка, да, от я там на пасіці пропрацював сезон, і чомусь вони П П У не використовують. Ну, пластмасову вощину вони використовують. Хоч і в нас пластмасова вощина, вона так, туди-сюди. Ну, пластмасова вощина, вона має кучу недоліків, насправді. Там мало плюсів, але вони й теж є. Но, тим не менше, е, П П У входить в тренд, входить в оборот, багато хто цей, але, знову ж таки, панове, я не думаю, що це довговічний тренд буде, тому що дерево, воно все ж таки, ти як вулик дерев'яний зробив, то ти вже проінвестував, ну, мінімум на двадцять років. Тобто ти робиш вулик дерев'яний або купляєш вулик, і двадцять років він тобі служить. А двадцять років, вибачте, аби дав би Бог, що ви тими бджолами двадцять років займались. Цей термін експлуатації приблизно, ну, років десять, ну, більше він не потягне. Е, ну, може і потягне, залежно від того, як ви будете ним користуватися. Якщо він буде стояти на одному місці, то може і потягне. А якщо ви будете їздити, то, мені кажеться, не потягне. Е, ну, ціна в ньому тут практично така сама зараз, як в, в дерев'яному вулику. Тому, можливо, це навіть має логіку на, на сьогоднішній день. Е, ну і плюс, е, все ж таки, на спину вам буде значно простіше. Е, ну, знаєте, на що я точно рекомендую вам е, вінополістиролові вулики? Дивіться, значить, е, ми маємо кришку, да, стандартизовану, тобто, і ми маємо от корпус. І оцей корпус, оцей корпус можна ж точно так само ставити на дерев'яні вулики. Правильно? Чого можна ставити? Тому що головне, щоб оцей фальц сходився, правильно? Тобто вам треба заморочитися, взяти, от, допустимо, цей магазин, е, зробити аналогічні фальці, щоб були на дереві, на низ, і щоб ви могли оці пінополістиролові корпуса в магазині ставити на дерев'яні. І в е, гніздо основне, щоб жили там бджоли в дерев'яних корпусах. Е, і ви тоді будете їх мулити, перевозити, і вони вам будуть, е, ну, дерево на себе буде приймати удар. Но коли ви на медозбори виїжджаєте, то все ж таки, щоб на медозбори були отакі е, корпуса на мед. Чому? Тому що з моєї сторони, з моєї точки зору, це буде практичніше, тому що він легший, і вам набагато простіше буде нести такий корпус з медом, ставити такий корпус, давати такий корпус, не треба там заморочуватися. Коротше, буде простіше, якщо в магазині корпуса пластмасові використовувати, пінополістиролові. Ну, як то кажуть, на любителя, молодим пасічникам рекомендую спробувати. Ну, а цей вулик по е, бажанню нашого постачальника ми е, відправимо на кафедру бджільництва, хай там студенти вчаться, хай бачать, які є технології. Там, в принципі, є ці вулики, то есть, ну, правда, не виробництво Bee🐝Amina, але в цілому там є пінополістиролові вулики, і цей вулик ми теж відправимо на кафедру бджільництва, хай там буде. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Мають ще до мене прийти е, з цієї серії корпус трьохсотий має прийти. І ми, коротше, Вам ще покажемо трьохсотий корпус. Тому підписуйтеся, я думаю, буде цікаво. Таких ноу-хау ми будемо показувати ще дуже-дуже багато, але це не, це не є чимось таким панацеєю новим і там вау-вау-вау. Але мені, як людині, яка бджільництвом цікавиться не просто раді бджільництва, раді бджільництва, в мене є дуже багато думок, є якийсь вже досвід трошки, якісь напрацювання, і було б цікаво робити досліди, да, по тому, як сім'ї живуть в таких вуликах і в дерев'яних вуликах, порівняти там по десять сімей в кожній дослідній групі. Можливо, було б цікаво. Тому, панове, підписуйтеся. Наступний двадцять четвертий рік, дасть Бог, якщо нам не помішає війна, на нашому каналі буде дуже насичений. Тому залишайтесь з нами і давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. Ну а якщо ви хочете вулики П П У, пишіть до мене в Інстаграм, і ви зможете придбати такі чудові вулики. Всім гарного дня і на все добре!